Е, Привіт, друзі! Давно не було апдейтів від мене, новин. Хотів е, поділитися думками, записати коротеньке або не дуже відео. Е, Сьогодні неділя. Я, як звичайний Sunday Warrior, катаюсь зараз тільки по неділях. Дуже рідко виходить поїхати тренуватись впродовж тижня, бо робота, бо купу ще треба документів зробити, пошуки житла, перегляди і так далі і тому пе. Тому фізична форма йде вниз. Ну, хоча б в неділю знаходжу час. Сьогодні поїду на найпопулярніший сегмент Великобританії, а може і не тільки. Це Box Hill, великий, найбільший тут підйом, два з чимось кілометри, сім відсотків градієнт. Місцевий, місцева Сакалобра або місцевий космос. Так от, справи, в принципі, більш-менш. Головне, що є робота, подобається. Влаштувався я в Specialized Concept Store. Good morning, Specialized Concept Store, Ruislip, Діма. <laughs> Да, так починаються мої ранки п'ять днів на тиждень, працюю сорок годин. А, класне місце, це один з десяти концепт-сторів в Британії. Вони ростуть, тому в них був fit-технік, який час від часу приходив, робив фіти. От, але їм цікаво, щоб був хтось, хто може робити фіти постійно. Поки фітів не дуже багато, а, тому що треба, щоб пройшов час, люди щоб знали, що можна прийти на фіт. Коротше, це, а, я думаю, що взимку буде їх більше, ніж зараз. Так от, ну а зараз просто працюю як продавець в залі, відповідаю на телефонні дзвінки, обробляю інтернет-замовлення, збираю велики, ну, коротше, веду соцмережі, все підряд. Що, що можу, то і роблю. Дуже класний employer, мені подобається, власник. Зустрів нас в аеропорту, поселив нас в себе вдома на період, поки ми шукаємо власну квартиру. З власною квартирою поки що ніяких успіхів. Да, питання не так в ціні, бо ну, є заощадження, можна заплатити. Питання в тому, що м- Їх не цікавлять твої заощадження, їх цікавить твоя зарплата. От, зарплата в мене, ну, по місцевим міркам невелика. І тут, типу, треба, щоб двоє людей працювало. Щоб і дружина працювала, і ти щоб працював. Тоді тобі здадуть квартиру. Якщо ти працюєш сам, то в тебе має бути справжнє... Олан поїхав. А, справжня е, велика зарплата. Справді велика. От, а так як зарплата в мене там, ну, трохи вище мінімуму місцевого, то, е, то всі кажуть, а, sorry, типа, ви не пройдете references. У вас немає кредитної історії, немає відгуків від минулих е, агенцій, де ви знімали житло. От, е, і мало хто погоджується е, здати нам. От, тобто запросити нас на перегляд квартири, з чого, в принципі, починається оренда. От, і ті квартири, що дивилися, ну, вони дуже маленькі. На фотографіях дивишся, все типу ок, приходиш, вони floor plan не вигляд... не викладають, а там виходить, що двадцять три метри квартира, і як там жити з двома чи трьома великами, а, з дитиною нереально. Тому продовжуємо шукати. Сподіваюсь, найближчим часом знайдемо. А, що ще тут запам'ятовується? А, звичайно, зустрічі з українцями. Яна приїхала не так давно, вже встигли катнути разок, вона приїжджала в гості. Олег приїжджав на тридцять хвилин поспілкуватись, віддати велик в сервіс і дати катнути свій ем те бе. От, це, звичайно, зустрічі зі своїми людьми, до яких ти звик, цього дуже тут не вистачає. Так, тут в Лондоні є все. І кататися місця класні, це Річмонд парк, ну, мабуть, таке. Спортивний парк, я б його так перейменував. Народ бігає, катається на великах. Машини їздять, хоча я думав, що їх тут взагалі немає. Але їх тут дуже мало. Велосипедистів більше. Все є, немає українців. Навіть продукти можна наші купити, там гречку, сир, сирнички посмажити. Все є. От, немає. Немає вас, люди.
Е, хотів. А, ми обіцяли зробити нову форму. Виконали. Е, можна буде, я думаю, наступного тижня вона вже доїде до Києва і е, можна писати Сергію, можна писати мені. Е, буде світло-блакитний колір з прапорцями, з гербом. От, не знаю, чи видно було. От, але такого кольору поки що не буде. Думаю, що замовимо пізніше. Це семпл, дивився, як він вживу. А, такий, я думаю, буде десь в жовтні. А, що ще розказати? А, двадцять четвертого серпня на День Незалежності Єгор, який залишився на Майорці, поїде заїзд, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України. Заїзд навколо всього острову Майорка, це триста дванадцять кілометрів, чотири тисячі набору. І основне це температура плюс сорок градусів. Сподіваюсь, нижче, Єгор, пробач, але ну, е- навряд чи буде нижча температура. О, так от Єгор приїде і е- буде збирати гроші на підтримку армії, мета десять тисяч євро. Так що скину посилання на подію в описа-, в опису і підтримайте Єгора. Катаються люди. Це цей вже на друге коло поїхав, здається. Я його вже сьогодні бачив. От, погода класна, майже як в Україні. Ну, може, трішки прохолодніше. От, але дощ був один день на місяць, туманів взагалі не було. Може, взимку тут погода гірша, а це зараз все насправді дуже файно. А, сумую за вами, сумую за своїм домом на Осокорках. Все залишилось, нічого не продаємо, плануємо повертатися, нічого не здаємо. Тому віримо в Збройні Сили, донейтимо і тримаємося. Всім па-па!